В Золочівській філії Львівського обласного центру зайнятості відбулася важлива подія ярмарка вакансій, яка зібрала під одним дахом представників провідних підприємств регіону та шукачів роботи. Такий формат заходу вже давно зарекомендував себе як ефективний інструмент для налагодження прямого діалогу між роботодавцями та безробітними. Головною метою заходу було створити простір, у якому кожен учасник міг отримати максимум корисної інформації. Роботодавці представити свої кадрові потреби, а відвідувачі дізнатися про актуальні вакансії, умови праці та перспективи працевлаштування. Представники компаній мали змогу безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками, оцінити їх мотивацію, ділові якості та готовність до роботи. Водночас шукачі роботи отримали унікальну можливість поставити запитання, пройти попередню співбесіду, а іноді. Навіть одразу отримати пропозицію працевлаштування для безробітних участь у ярмарці стала реальним шансом скоротити час пошуку роботи. Особливо цінним такий формат є для тих, хто шукає перше місце праці або хоче змінити професійну сферу. Консультації фахівців служби зайнятості дозволили учасникам краще зорієнтуватися у ситуації на ринку праці, дізнатися про можливості професійного навчання та перекваліфікації. Золочівська філія Львівського обласного центру зайнятості дякує всім учасникам заходу за активність та щирість сьогодні. В золочівській філії Львівського обласного центру зайнятості відбувся національний ярмарок вакансій. Ярмарок організований службою зайнятості для того, аби розібратися в ситуації, яка склалася на ринку праці, а саме дисбаланс між попитом і пропозицією. В центрі зайнятості відбулася нарада різних верст людей, які працюють в різних рівнях. По питанню працевлаштування створенню робочих місць тих проблем, які виникають на сьогоднішній день. Зразу хочу щиро подякувати працівникам в особі Галини Богдані керівника за щире відношення до людей, які звертаються за допомогою за професійну допомогу, за людське відношення в тих питаннях, які вони можуть вирішити. І особисто мені в свій час приходилось по питаннях грантів звертатися. Я отримав максимально хорошу професійну підтримку, що допомогло у роботі, у моїй роботі і роботі мого колективу. Звичайно, питання дуже складні на сьогоднішній день і неоднозначні, тому що на жаль, на місцевому рівні вони не всі вирішуються. Що стосується моєї думки особистої, то є велике значення прийняття рішень на вищому рівні вищих посадових осіб, які часто своїми постановами і непродуманими рішеннями гальмують розвиток бізнесу, створюють штучні проблеми. І за якимись такими гарними словами платить більше, буде достойна пенсія, і так далі. І так далі, на самом ділі утруждають і так непросте на сьогоднішній день становище в бізнесі. Я спостерігаю картину, коли сьогодні без того, що хтось стріляє, ракети і так далі, і так далі, буквально. Знищується в районі на по всій країні. Знищується одне із підприємств, яке раніше прекрасно працювало, в якому я починав свою роботу як молодий спеціаліст. От, не буду його називати, але там, де працювало до тисячі людей, сьогодні працює 10 чоловік і так далі. Як ці речі суміщаються з тими, щоб створювати робочі місця? Які рішення приймаються на рівні кабінету міністрів, я не знаю. Поки що мені ніхто не може цього пояснити. Ми розуміємо, дуже велика демографічна сьогодні тяжка ситуація. Молодь частково живе за кордоном, молодь покидає країну, і тому люди, які можуть створювати робочі підприємства, які працюють, вони повинні відчувати піклування вищого рівня влади, створення. Умов таких, в яких би хотілося працювати, і в яких би хотілося б зберегти бізнес, а це економіку, а це допомогу, а це спільно з нашими військовими. Це шлях, який може забезпечити перемогу в нашій країні. В першу чергу хотілося би подякувати керівництву центру зайнятості за запрошення бути сьогодні. Тут присутнім на даному заході. Є представником. 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку нашої військової частини, яка знаходиться у місті Золочів, що хотілося б сказати, для наших громадян, для нашого населення, є потреба в висококваліфікованих спеціалістах, кадрах для проведення ремонту техніки та озброєння, а також успішного виконання поставлених завдань, які на сьогоднішній день виникають перед нашим військовим підрозділом. Запрошуємо всіх до співпраці. Запрошуємо всіх на службу. Будемо раді всім разом до перемоги. Слава Україні! І сьогодні ми раді вітати всіх учасників національної ярмарки вакансій, який проходить зараз у Золочівській філії обласного центру зайнятості. 15 травня обрано не дарма, тому що сьогодні нас ми святкуємо в Україні в країні. День вишиванки, і акцентом на сьогоднішньому заході ми зробили власне, наші можливості для пошуку праці для жінок, оскільки пропонує служба зайнятості багато програм, які допоможуть жінкам. Долучитися до ринку праці, здобути новий фах або підвищити свою кваліфікацію. Зокрема, на сьогодні в нас є актуальною. Ми всіх запрошуємо тут долучитися до програми навчання жінок на професії, які, за якими традиційно були представлені чоловіки. І сьогодні ми маємо змогу представити і можливості працевлаштування за такими професіями, можливості навчання за такими професіями, і запрошуємо усіх бажаючих активно долучитися до таких заходів по всій Україні. Ми сьогодні до вас завітали з центру позашкільної освіти Золочівського з виставкою і з майстер-класами, вчителі, керівники гуртків, щоб показати, чим ми. Там які роботу проводимо, чим ми там займаємося. Ну, конкретно я веду ракетомодельний гурток, такий вид науково-технічної творчості гуртківців. Ми виготовляємо там ракети, потім запускаємо їх на час польоту, на дальність польоту, на висоту польоту. Також крім цього, ми готуємо операторів дронів, безпілотників. Діти вчаться вже з МАЛКу, керувати дронами, вітати на них. Бо та професія дуже затребувана. Спеціальність така в армії в Збройних силах зараз найбільш затребувана. І вже діти вже підготовлені і вони вже мають навики польоту і керування дронами. Веду гурток кераміки, приходять діти від 8 років до 18. Всіх запрошую на гурток. Безплатно, безкоштовно. Тепер покажемо, що ми там робимо. На тому горку. Виробляємо всякі різні вироби. Від кружечки до макітр, навіть. Ну то вже, якщо доросліші діти. Випалюємо тут теж на місці. Це на Шевченка 110. Ось такі вироби. Увчимо.